З фронту у рідне село 27-річний Анатолій Самбор повернувся на щиті. Попрощатися із захисником з букетами і вінками прийшли сусіди, друзі дитинства та вчителі.
Дуже боляче, що зараз іде від нас такий цвіт нації, наші молоді сини. Згадую його завжди привітним, добрим, милим хлопчиком. Вчився він в школі добре, завжди виконував домашні завдання. Там, де був Толик, завжди було весело, гамірно, тому що він нікому не давав скучати. Він завжди був душею компанії.
Таким запам'ятала Анатолія і Емілія Максим. Жінка згадує, що завдяки веселому характеру він мав багато друзів, був хорошим сином та онуком.
Гарний в компанії, всі хвалили його, що він дуже добрий, він дуже щирий був, весельчак він дуже був. Він всіх слухав, він дуже маму любив, свою бабусю. Мав друзів. Постійно дивимося, сидимо себе на лавці, дивимося, а Толік вже побіг в село, а дивимося, Толік біжить з села. І тепер цього не вистачає.
Перед війною Анатолій Самбор працював у Києві та незадовго до того, як долучитися до ЗСУ, повернувся у рідне село. Опікувався бабусею, яку, за словами сестри Оксани, дуже любив.
Він був дуже, дуже добра дитина, такий безвідказний. Щось треба допомогти, Толюня, Толюня. Толюня прийде, Толюня поможе. Толюня все свою бабу дуже пильнував. Мама все на заробітках, бо ж його треба було. І, ну, бачите, одна біда. От та розлука, бо через гроші. Тепер гоп і війна.
Загибель Анатолія стала болючою втратою для родини героя. Він був молодшим з трьох братів, один з яких також сьогодні боронить Україну.
Як оця мама має витримати, як ми, родина, маємо витримати це все. Ну, я не годен. Горе – це непредсказуєме горе, це дуже велике горе. Це не тільки для нашої сім'ї, для нашої родини, та це для всього села, для всієї України.
Люди на колінах під жовто-блакитними стягами прощалися з воїном. Траурною ходою вони йшли за труною захисника від його рідної домівки до місцевого кладовища. Там відбулося й поминальне богослужіння. Анатолій Самбор назавжди залишиться в пам'яті земляків як людина, що віддала своє життя за свій народ та батьківщину.